Всім привіт-привіт! Я Svetlana Dernovskaya, вітаю вас на своєму каналі. Я астропсихолог, нумеролог, кармокоректор та енергопрактик. Ну що, прийшов час до риб? Риби, які народжені в другу декаду з 1 березня по 10 березня. Юпітер – правляча планета цієї декади. Він вкладає в народжених у цей період чуттєвістю та особливим магнетизмом. Вони оточують їх ореолом слави та величі. Це дуже милі та чесні люди, хоч і марнославство не обминає їхньої натури стороною. Важливі роки 25, 36, 52, 60, 72 та 75 років. Символ, народжений у цей період, це чудовий мак. Як правило, вони мають красу і чарівність. Для них важливим буде набуття впевненості в своїх силах, витримки та цілеспрямованості. Якщо вони зможуть виробити ці якості, то завдяки їм вони досягнуть багато чого в своєму житті. Ну що, є серед вас такі риби? Ну, я вас вітаю і далі буде. Па-па!